На Рівненщині жінка отримала 8 років тюрми за смерть співмешканця. Саме такий вирок виніс суд жительці села Мирогоща, що на Дубенщині, за те, що жінка у 2011 році смертельно поранила чоловіка. Пара проживала разом 4 роки, виховували трирічну дочку. Чоловік випивав, перебивався незначними заробітками, грошей постійно не вистачало. Через це в сім'ї виникали сварки, а інколи й бійки. Одного дня під час застілля між коханцями знову виникла сутичка. Чоловік звинувачував дружину у неналежному вихованні дитини. Жінка розлютилась, схопила ножа і вдарила Руслана. Через деякий час той помер. Чоловіку було 33 роки. Суд, уважно вивчивши всі обставини злочину, визнав 27-річну Олену винною у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого», і призначив покарання 8 років позбавлення волі.